Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, дев'ятнадцяте листопада. Вже дивіться, в нас від снігу немає знаку. Вчора в мого сина старшого Романа вісімнадцятого листопада був День Ангела, але так як я була в селі, не було можливості його привітати, то він сьогодні зі своєю дівчиною приїдуть до нас на чайок. І от я купила дуже класне в нашого виробництва сирну запіканку, шикарну, смачну. Ми будемо чаювати. Я трошки відпочила, вже в нас обід після села. От, і трошки посвяткуємо. Доброго ранку, друзі. Сьома година ранку, на вулиці ще темнувато, падає сніжок, але іду купатися. Погано, що немає морозцю. Коли морозець, то воно зовсім друге відчуття. Ну, але нічого, як є. Природи немає поганої погоди. Я сьогодні маю вихідний, напланувала купу справ. Обожнюю ходити пішки, але знаєте, дивіться, дощ іде, мені залазить за шию, на очі, на, на обличчя, так не дуже приємно йти. Картинка то гарна, якщо спостерігати за вікном, а пішки ходити так не дуже приємно. Морозу немає, летить кругом. Але тішимося тому, що маємо. Головне, щоб не летіли ракети. Красиво, правда? Дуже гарно. Тунель такий гарнюній. Друзі, прийшла я вже додому. Е, куди я ходила? По-перше, бачите, яка я страшненька. Бачите, яке в мене волосся не мите? Я спеціально не мию волосся, тому що, дивіться, я купила фарбу, буду зараз фарбувати його. І коли волосся не помите, то воно менше палиться фарбою. Зараз я буду пофарбуюся і буду дуже красива. Поки я пофарбуюся, там в мене вариться борщик.
І варю гарбуз, друзі. Я вам скину під цим відео посилання на свої шулики, які я вже пекла з рецептом. І сьогодні я хочу посмажити ці шулики, але замість водички, половину водички, я дам половину гарбуза. Все зроблю і поки я не буду показувати рецепт, бо я вже його робила. Просто хочу його трошки модифікувати, змінити. Я більш ніж впевнена, що це буде дуже смачно. Посилання закріплю під цим відео. Так, друзі, отже, я купила фарбу для волосся, буду фарбуватися. Далі, далі, далі. Друзі, отут в мене стоїть, дивіться, три фіалки. До речі, у моєї свекрухи є дуже багато фіалок. Я чомусь вам не показувала, як поїду другий раз в село, не забудуся, то я вам покажу. У неї дуже багато фіалок. І от моя Софійка захотіла: баба, я хочу фіалки собі. Я їй купила три горшочки в кімнату, на її вікно такі гарненькі горщики. От, бачите? Купила горщики, вона щось там трошки, трошки ними позаймалася, натішилася, і вони стоять. Е, друзі, і вони чогось півроку не цвітуть. Півроку не цвітуть. Тобто, що, чогось їм не вистачає, щось їм не подобається. То я купила е, улюблену свою торгову марку «Чистий лист», добриво, і зараз буду їх підживляти, поки я маю час, ці фіалочки. Що тут пише, до речі, на цьому добриві? Так, я вже так трохи не добачаю. І поливати два-чотири рази в місяць. Ого, часто. При пересадці рослини додати одну-дві дози. Все, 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 друзі, розібралася. Доза – це шість грамів. У мене є вага кухонна, я буду важити шість грамів на, на скільки там дев'ять літрів води, да, я казала? Е, одна-дві дози, тобто можна шість, можна дванадцять, на п'ять-дев'ять літрів води. Все зрозуміло. Порахую, розведу, мені сюди скільки треба? Мені сюди піде, може, грам триста по сто грам в кожну, більш не піде. Це треба зовсім чуть-чуть. Чайну ложечку навіть важити не буду. Візьму на кінчик чайної ложечки цього добрива, розведу в триста грамах води і по сто грам сюди в кожну налью. Так, оце таке купила я добриво. Не знаю, чи вам буде видно. Чистий лист для фіалок. У мене є вдома, ну, вірніше, в селі є і для троянд окремо, для гортензій окремо чистий лист, і для хвойних окремо чистий лист. Так, ще я купила, друзі, надихнулася в Галі, в Галі на каналі Галка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, надивилася на обрієту. І от купила обрієта суміш, обрієта червона, і купила обрієту скелясту мозаїку суміш. Дві таких от професійне насіння і Еліт сорт насіння. Отаких купила чотири пачечки обрієти. У мене там дуже багато землі поміж, поміж рослинами, моїми великими квітами. Друзі, чесно кажучи, цього року стільки було бур'яну зілля. Я реально разів двадцять п'ять за літо їх полола. Хочу засадити ґрунтопокривними, щоб мені менше там чоптися у тому квітнику, вистачить з мене города. Ну і ще докупила дуже хвалену на всіх сайтах, на всіх, верніше, не сайтах, а каналах вихваляють моркву Канада. Я купила отаке професійне насіння, середньопізній гібрид моркви, стійкий до розтріскування та е, цвітушності. Вегетаційний період від ста двадцяти днів, має високу врожайність та прекрасні смакові властивості, призначений для зберігання і переробки. Тип корнеплоду Шантане Данверс показує відмінний результат навіть навіть найважчих ґрунтово-кліматичних умовах. Я вже купила другу пачечку таку, що треба буде мамі купити. І ще, друзі, знаєте, що основна причина, чому я от сіла з вами поговорити? Дивіться, у мене ж недавно був, ну, в нас з чоловіком була річниця весілля, так? І от я сьогодні кажу до чоловіка, ти мені нічого не подарував, <laughs> у тебе борг. І от він мені дав гроші, друзі, і я купила е, свої улюблені засоби по догляду за обличчям. Дуже люблю, мені підходить, для мене суха шкіра, е, тому мені дуже підходить французька косметика доглядова La Roche. Може, ви чули таку La Roche-Posay. Я завжди купую собі і сонцезахисний крем La Roche, і е, от я купила собі тонік для сухого, для сухої, для сухого типу шкіри, і купила крем для сухого типу шкіри. Друзі, знаєте, я вам так скажу, у мене чутлива шкіра до природних різних умов, тобто до сонця, в мене може бути алергія на сонце, алергія на дощ, алергія на сніг, таке воно в мене трошки вредне. Ну і сухий тип шкіри. І мені важко підібрати крем, щоб він був не важкий і зволожував. От мені важко підібрати. А ці крема мені просто ідеально підходять. Я їх дуже люблю. От, тому я сьогодні дуже-дуже щаслива, задоволена. Добре, що милий мене проспонсорував, я йому за це вдячна. Зранку так не дуже був настрій, тому що таке падає сніг з дощем. Якось так не дуже мені було. Але отакі речі прості, вони піднімають настрій. Ой. Знаєте, чим пахне? Акацією. Коли цвіте акація, от запах акації. І дуже-дуже така класна текстура. Друзі, я не знаю, чи я зараз дістану вам показати, до камери піднести. Ось яка в нього текстура. Класний, він дуже-дуже класний.
Вони, оці крема, друзі, ну я не, я не знаю, як вам пояснити. От я вже наношу і вже відчуваю таку шовковистість на шкірі. Дуже люблю ці крема, дуже задоволена. Ну і, звичайно, друзі, без тоніка. Тобто, що я, я маю вмивку, е, пінку для вмивання від компанії Лівеста, це турецька косметика, подружка мене забезпечила, я їй дякую. І в мене подружка весь час мені наголошує на тому, що Оксана, якщо ти вмилася і не протонізувала шкіру, так, тобто коли ми наносимо тонік, ми ніби підготовлюємо шкіру для крему, забираємо залишки ще від пінки, від води, так, відкриваємо пори для того, щоб наносити крем. Так, тому тонік обов'язково. Це, ну, для мене особисто, друзі, це не є така дешева косметика. Але от що я вам хотіла ще сказати, які нюанси. Я вставлю вам фотографію е, з ціною точною, копію, де я замовляла крем. Я його купувала, до речі, в аптеці нашій луцькій. Замовляла через додаток м, таблеточка. Є такий додаток, таблеточка, куди ти можеш зайти, вибрати потрібні, потрібний тобі товар в аптеці будь-якій, тобто в всіх аптеках міста, по самій підходящій для тебе ціні. Тобто в цьому додатку ти бачиш ціни з усіх аптек луцьких. І я пройшлася, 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 вибрала найдешевшу ціну на оці засоби, так? І м, замовила, забронювала крем свій і тонік, і пішла туди, і забрала його. Що виявляється, сказали мені дівчата-аптекарки, що якщо цей, ці будь-які засоби їхні чи ліки замовляти е, на їхньому сайті, на сайті аптеки, то вони будуть ще дешевші. І от що я хотіла сказати, друзі, що, наприклад, в аптеці «Подорожник» на двісті гривень цей крем дорожчий, ніж я взяла в аптеці е, «Бажаємо здоров'я». Уявляєте, двісті гривень різниці. А я маю знижку в «Подорожники», так тішуся, радію, що в мене є знижка. А там, крім тої знижки, ще нараховано, я не знаю, скільки, який там відсоток, розумієте? Тобто я, чесно скажу, <laughs> ну, я як подивилась, думаю, нормальні націнки. Це уявіть собі, які там націнки, якщо ця аптека заробляє, а в цій аптеці ще на двісті гривень оцей кремчик дорожчий.
От, то я вам говорю про те, щоб ви собі, хто може, хто має таку можливість, підключили цей додаток, таблеточка, і через цей додаток вивчали ціни і вибирали собі, для чого переплачувати, якщо ви можете, дивіться, двадцять гри-, двісті гривень на дорозі не валяються. Я собі за двісті гривень ще дітям обід зготую. Отаким я хотіла поділитися. Так, друзі, поки в мене доварюється борщ, вариться гарбуз, я піду нанесу фарбу. І вже другий раз вийду до вас, вже коли посмажу шулики, зварю борщ, вже вийду до вас красуня.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart.
Місія виконана. Гляньте, яке горище. Просто горище, мис-, мисяща. Мисяка в мене сьогодні вийшла шуликів. Е, закріпила вже рецепт на шулики в коментарі під цим відео. Капусняк з грибочками, салко ось таке. Зараз Стасік буде обідати. Вже на вулиці темніє. Зараз я вже буду йти, дов'язувати шкарпетку для захисника і дуже вже хочу вишивати. Дов'яжу цю шкарпетку, в'язати, мабуть, більше не буду. Ну, може, хіба, може, хіба десь між вишивкою, коли мені набридне. От. Стасік, візьми камеру. Покажи, що мама теж вже красива. Мама вже пофарбувалася, я вам обіцяла. Все, я вже гарненька, пофарбована, новим кремчиком помазана. І ще, Стасік, піднеси ближче камеру. Я покажу, друзі, ось ці шулики я робила, брала половину рідини води, а половину рідини я брала гарбуза. Подивіться, яке класне тісто. От воно з гарбузом, бачите, воно таке, як, як мочалочка, як губка. Дуже-дуже класне. Просто обожнюю тісто з гарбузом. Додавайте, експериментуйте. Друзі, ну це задоволення. Стасік прийшов сьогодні з навчання і каже, ура, у мене щасливий день, бо в нас в хаті шулики. Друзі, я, мабуть, буду закінчувати на цьому відео сьогоднішнє. Дякую вам всім за увагу. Скоро зустрінемося. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій, в холодних і мокрих окопах. Чекаю нової зустрічі з вами. До побачення.
You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mistake. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you, show you all my feelings. All